Коли все почалося, то ми втратили приблизно 50% нашого доходу. Ми вийшли до всіх людей в компанії, сказали: слухайте, у нас така-така ситуація, яка вона є. Ми пропонуємо наступний варіант. Ми не хочемо йти по шляху скорочення, ми хочемо зберегти команду, тому просимо кожного з вас подумати над двома питаннями. Перше питання: скільки в цьому місяці мені треба кеша для того, щоб я почував себе комфортно. І друге, скажіть, яку суму треба нараховувати. А це, по суті, ви самі собі встановите цю зарплатню. І в нас вийшли такі цифри, що ми платили 30% від всього фонду праці кешем реальним. І десь 50 там з копійками відсотків це було нарахування. До кінця 2022 року за рахунок експансії в країни Центральної Азії ми ці гроші повернули. Ми змогли цей період пережити, не втрачивши жодної людини. Оце логіка, яка в нас працює.